Всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо про інформацію, яку вам потрібно надати швейному виробництву для прорахунку вашої партії. Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власницею швейного виробництва MORGUN Production. У минулих відео я вам вже розповідала про мінімальну партію для розміщення замовлення на швейному виробництві, а головне, розповідала про її нюанси, тому обов'язково подивіться це відео, адже сьогодні відео і минуле відео, вони дуже-дуже між собою пов'язані.
Нішні.
І також розповідала тему про умови співпраці з швейним виробництвом. Тому досить цікаво і корисно для всіх тих, хто хоче співпрацювати і робити замовлення у швейного цеху, подивіться, я думаю, для себе ви щось там знайдете.
Я це я
І сьогодні ми поговоримо про такий етап, це початковий етап, і багато хто до нього ставиться несерйозно, але саме від того, <laughs> що буде на початку, буде залежати фінальний результат. Адже багато замовників не розуміють різниці між ательє і швейним виробництвом. В минулих відео, повторюсь, я вже розповідала, як працює швейне виробництво, від чого залежить мінімальна партія.
минулих
Сьогодні швиденько повторюсь, виробництво – це не ательє.
швейне
На швейному виробництві ви розміщуєте замовлення, ми його виконуємо. Ми не вгадуємо бажання. Швейне виробництво виконує роботу на підставі наданої інформації, матеріалів і ресурсів. Тут не задаються додаткові питання. Тобто, якщо ви надали інформацію, лекала, помітки і обговорили до пошиву партію ваші побажання, все це буде відшивати відповідно до наданої інформації.
якісь повіся
Це не формат ательє, де ви робите по три, по п'ять примірок і в процесі щось змінюєте.
і потім змінюєте.
На виробництві є виключення. Наприклад, якщо ви замовляєте у нас лекали і ми відшиваємо зразочок, то у нас на виробництві ви можете внести до трьох коригувань. І, і ось це той якраз процес, коли ще можна внести зміни, але це вносяться зміни в зразочок. Коли вже затверджується лекала, затверджується зразочок і відшивається партія, ось в партії змін ти внести ніяких не можеш. Виробництво заробляють за рахунок автоматизації процесів, економите за рахунок кількості одиниць в партії.
А ви тому
Коли ви йдете робити замовлення на швейне виробництво, ось дуже важливо розуміти різницю роботи між ательє та швейним виробництвом. На швейному виробництві не вгадують бажання, ми просто виконуємо роботу відповідно до наданих ресурсів, матеріалів та інформації.
швей,
Швейне виробництво відповідає лише за якість та сроки, він зобов'язується виконати свою роботу.
які
Замовник же відповідає за ту інформацію, надані матеріали і, звичайно, за кінцевий результат, адже якщо ви надаєте лекали і надаєте інформацію, ми розуміємо, що ви вже раніше відшивали цей виріб, ви вже співпрацювали з цією тканиною, і ви розумієте, який ви отримуєте результат зовні, відповідно до ваших бажань.
і
і очікувань. Тому ось якраз на цьому етапі, на першому етапі прорахунку, дуже важливо обговорити з виробництвом безпосередньо у всі моменти, надати необхідну інформацію.
Листом
Тож, поїхали і поговоримо про ту інформацію, яку вам необхідно надати для прорахунку вашої колекції на швейному виробництві. Перш за все, вам потрібно надати ескіз, фото чи технічне завдання. Без одного з цих елементів дуже складно зрозуміти, що саме ви хочете відшивати. Адже від багатьох нюансів буде залежати як фінальна ціна, так і сроки пошиву. Перш за все, якщо у вас немає фото, звісно, ви відшиваєте перший виріб, значить у вас повинен бути ескіз. Або, якщо вже немає ескізу, то хоча б технічне завдання, відповідно до якого ми можемо розробити лекала. Це, звичайно, якщо у вас немає лекал, і ми будемо розробляти лекала. Технічне завдання – це така історія, вона виконується професіоналом, і, повірте, нам дуже рідко <laughs> надають технічне завдання, зазвичай це фото схожих виробів.
технічне дійсно
В процесі замовники щось перемальовують і доводять своє, і роблять свій фінальний ескіз.
роблять все таки
Таки дуже важливо мати технічне завдання. Якщо ви не знаєте, наприклад, як воно робиться, ми створили гайд технічне завдання, опис моделі, в принципі, який ви можете придбати у нас за символічну суму, і зробити опис вашої моделі самостійно. Тобто у нас є структура тих пунктів, які вам необхідно надати швейному виробництву для того, щоб воно могло оцінити об'єм роботи і зрозуміти, який виріб в фіналі ви хочете отримати.
роботи в кінці,
Тому, якщо ви хочете замовити даний гайд, то ви можете розмістити замовлення у нас в коментах або перейти на наш інстаграм.
що
Посилання в профіль також в описі до цього відео є.
філії
Або ви можете замовити технічне завдання безпосередньо у конструктора, це оплачується окремо, але це та необхідна інформація, необхідна виробництву для того, щоб зрозуміти і оцінити об'єм роботи.
К
Друге, не менш важливе, це тканина, з якою ви плануєте працювати.
друге
В залежності від тканини буде варіюватися безпосередньо складність самого пошиву і ціна на цей пошив.
пошив
Тканинки є різні, в роботі вони, повірте, відрізняються, вони не однакові. В залежності від складності роботи з цією тканиною буде залежати ціна і безпосередньо самі сроки відшиву.
залежить
Третє – це обробки та відстрочки, які ви бажаєте, щоб були присутні у вашому виробі. Я розумію, що мало хто з замовників наших знає, які обробки є, але в будь-якому випадку, якщо ви відшиваєте колекцію, ви робили аналіз схожих виробів, ви можете хоча б надіслати швейному виробництву фото тих строчок, які ви хочете, щоб були здійснені у вас у виробі. Звичайно, що не завжди самі замовники розуміють, чи реально зробити в цьому виробі той чи інший вид відстрочок, обробку виробу в тому вигляді, якому вони надсилають. Ми вас коригуємо і кажемо, ці відстрочки можна робити, ці відстрочки не можна, і коригуємо ваше замовлення.
тут
Але хоча б фото, якщо ви не можете описати, якщо у вас немає технічного завдання, Надайте, будь ласка, виробництву.
Тому що
І відстрочки, і обробки безпосередньо впливають на складність виробу, відповідно на ціну, <laughs> наголошую, і на сроки відшиву. Останній момент – це кількість одиниць в партії.
останній
В залежності від кількості одиниць в партії буде залежати як ціна, так і строки виробництва. Це дуже важливий етап, будь ласка, не ігноруйте його, адже від цього буде, повторюю, залежати фінальний результат вашої колекції.
це
Не було нюансів, недорозумінь у вас з виробництвом.
ці обов'язково
Обов'язково зверніть увагу і надайте всю цю інформацію на початку роботи.
адже
У нас ставалися такі нюанси, коли замовники, наприклад, навіть розробляли лекала на одну тканину, а по факту на партію привозили іншу тканину. І саме інша тканина взагалі по-іншому виглядала в виробі. Коли ми відкривали рулон і розуміли, що там не та тканина і що виріб буде зовсім інакше, ми завжди рекомендуємо зробити саме з цієї тканини зразочок.
що навіть а
Тканина дуже впливає на зовнішній вид. І не тільки на ті очікування, а й в процес відшиву.
ось
Тканинка може більш розтягуватися, або більш сідати, або навпаки не розтягувати.
вати
Виникає досить багато нюансів. Знову таки скажу, не кожне виробництво буде перепитувати у вас, чи впевнені ви, що хочете використати цей рулон, просто те, що надали, буде відшивати. Але знову таки, якщо ви вже замовили не той рулон тканини, з яким відшивали зразочок, повірте, це буде не на совісті виробництва, а на вашій, адже ви не попередили виробництво, адже ви розробляли лекало відповідно на базі іншої тканини і можуть виникати неприємні ситуації.
але тому
Основне, що я раджу ще на етапі прорахунків, на етапі розміщення замовлення обов'язково обговорювати абсолютно всі моменти.
роз
Якщо у вас виникають якісь додаткові побажання або питання, краще це все проговорювати на початку, щоб потім не було розчарувань і непорозумінь.
що
Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна, тому не забувайте підписуватися, <laughs> позначати десь там колокольчик, щоб не пропускати наші майбутні відео.
корисна.
І дякую вам за перегляд, гарного та мирного дня!